Привіт усім! Сьогодні що я хочу для вас зробити? Розповісти потрошку, що таке дух, душа і тіло, і як ми можемо хоч щось зробити для себе. Якщо ви не мій учень, а людина, яка хоче духовно займатися, все одно є техніки для любої людини, яка хоче духовно розвиватися. Значить, з мого опиту, з мого, ну, те, що я бачила, відчувала, як мені пояснювали, є дух, душа і тіло. Тіло, ви розумієте, що дається, воно не дається, воно створюється, да? При зародженні дитини. Душа є вище я, це наше... Е... Боже, заплутують мене. <laughs> Щас. Душа є вище я. Це вище підсвідомість, ви, ну, наша вища свідомість. Тобто вона за межами нашого фізичного тіла. Значить, вона знаходиться біля Творця. Це наша істинна м, субстанція, душа, яка є біля Творця. Ми ж діти Божі. Да? Сюди ми прийшли, так би мовити, для того, щоб згадати, ну, таку, такий ми собі зробили запрос, да? Згадати, хто ми тут. Хто ми взагалі, <laughs> хто ми тут. І від'єдналась частичка того вищого я сюди на землю, є такий зв'язок, і вмістилось в наше тіло. Душа дається, я вам скажу свій опит, тільки свій. Від, може, на шостому місяці вагітності, на першому душа може поряд ходити вже, яка повинна до вас зайти в тіло дитини. Значить, тепер дух. Дух – це те, що тримає, знаєте, як кажуть, тут леший дух бродить, там, знаєте, от що такий вислів якийсь. Тобто дух – це, це те, те, що тіло наше тримає, це те, що в нашому тілі всередині. Воно тримає м'язи, серце, дихання контролює. Тобто це така розумна, якби, субстанція в тілі, яка от так от скріпляє тіло, і воно стає плотним, фізичним. Воно утворюється, дух, при народженні, при зачатті дитини і формується постійно з тіла. <coughs> Вибачте. <coughs> Тобто дух, він з нами є, і знаєте, як кажуть, дух, дух ізошов із тіла, коли людина помирає. Тобто душа ще ходить, у неї інші закони, а дух ісходить тоді, коли людина помирає. Так, я зайшла дуже трошки далі філософсько. Смотрю просто на часи, у мене там відео знімаю, щоб я бачила, як я вас бачу.
<coughs> Тепер я вам дам пару рекомендацій, як дихати для нашого духа і тіла, щоб нам було комфортно. Я займалась достатньо довго йогою, преподавала її, тож я вам якраз її можу розказати. Які рекомендації в диханні можуть бути? Е, щас мені не знаю. <coughs> Знаєте, трошки заважають, уводять, як оце це саме. Значить, які рекомендації дихання? Якщо ви, типу, такого, як я, ну, у мене не закладений ніс, закладений у вас ніс, то краще, звісно, не дихати. Якщо ви вагітні, то краще, звісно, такого темпу не дихати. Е, ну, і якщо там дуже сильний кашель чи хвороба, то краще теж не дихати. Я не знаю, чи чутно в мене музичку, чи ні. Я так поставила таку легеньку, щоб вам було трошечки приємно. <coughs> Значить, які, як ми будемо дихати з вами? Перший видох. Дивіться, я отак от сяду, живіт, от живіт, видох. Ми повинні зробити з вами видохи. Тобто ми ж не можемо дихати як дитина, ізначально, в принципі, правильно дихає дитина, але вона дихає животом. Легені і животом дихає, не грудною клітиною. А ми не можемо постійно животом. В принципі, можна навчитись. Але можна робити вправи дихання для себе, і буде тоді вам легше, ну, прокачати ваш дух і душу, і тіло. Значить, сіли, вирівняли, там вдох, видох, вдох, видох, скинули. Можна взагалі стоячи стати. Ми зробимо, зараз я покажу вам. Перше, ви зробили, можна потім ще, ще одне зробити. Тобто взагалі таке постукування по тілу, передихнули, трошечки походили. Зробити вдох, видох. Поняли, да? Ви зробили, ви себе простукали по всьому тілу, сіли, заспокоїлись, щоб далі додихати себе. Далі, третє вже можна дихання, да, сказати. Видох животом. Нос, видихаємо носом, але видавлюємо животом.
Тобто ми робимо тільки видох і пресом видавлюємо, видавлюємо, видавлюємо. Ми хочемо видавити із себе негативну енергію, негативний вітер, який, як в енергії там, да, у этих монахів, лао, ну, оці всі, <laughs> у них дихання дуже багато займає часу, вони займаються прям цим. Значить, потім друге, ми можемо праву, ліву ноздрю прокачати. Це, тобто ми жіночу і чоловічу сторону прокачуємо, а потім їх з'єднуємо. Ми закрили. Лівою ноздрьою видихнули, видихнули, видихнули. Тобто у вас ліва ноздря тут все витягнули, витягнули. Якщо у вас є якісь сосудисті захворювання, звісно, таких ну, емоційних качель не можна робити. Чи трошечки, ну, коротенько дихання таке робити. Тепер право, видох. Ми робимо видох. Тепер дивіться. Відпочили, тому що може бути із-за цього е, такий перенагруз на тіло, тому що кислороду дуже багато, да? Потім ми вдох зробили, трошечки видох. Оп, тепер <coughs> одне ще дихання, яке ми можемо, їх взагалі багато. Є е, ще одна рекомендація, це воно теж до дихання відноситься, сміятися. Почати тупо ржати на це. <laughs> Зараз я закрию двері, щоб мене не, не, та от, не подумали на мене. Закрила, бо на мене чоловік скаже, що я взагалі вже здуріла. Є така техніка просто почати сміятися з себе. Ви просто починаєте... <coughs> Блін, а я кашляю зразу, уявляєте? <coughs> І отак, от просто вам стане настільки смішно. Ви, дивіться, у нас тіло дуже реагує на е, любі напряги. От, допустим, ви тіло – це перше воно, яке відчуває від нас, е, наше тіло реагує перше на е, зовнішній е, роздражитель, ну, подразнюючий ефект. Да? Е, таку тему розповідаю, що я ще слова не, не можу підібрати нормально. У вас ви людина визиває подразнюючий ефект чи якась ситуація, а ви накопили в собі дуже багато всього негативу. Як вийти? Ви оце все поробили, потім тіло як розслабити, попробуйте не при всіх посміятись з себе. От попробуйте.
А потім воно почне, може, аж до сліз дійти, да? Тобто вам своє тіло жалко, що воно у вас так реагує, у вас блок, там, цемент потім образовується. Звісно, воно вам погано. <coughs> Сміхом можна витягти із себе такі негативні програми. Потім вдох, видох. Останній можна зробити нам. Зробимо. Затримуємо дихання. Затримали дихання. Затримали дихання. Затримали дихання. Відпочили. Тобто ми вдох-видох робимо. Затримуємо дихання. У мене тут музичка, не, не подумайте. Там часи, я завжди пере... дивлюсь, пишуть, пишуть. А, тобто вдох, видох, у нас повинна бути затримка дихання. А вже після цього ви сіли, спокійно подихали. І бажано, звісно, в цей час бути відкрити окна, хоча б трошки, щоб у вас кислород йшов, тому що ви накачаєте себе так нормально. Потім продишалися спокійно, сприйняли енергію, сприйняли, вона може бути у вас через макушку, через ладошки йти, через шкіру, через куди хочете, через ноги почати йти різко. Значить, таким чином ви своє тіло підготуєте до якихось більш високих вібрацій. Якщо ви таким чином себе тренуєте, значить у вас буде доступ до інших відкриттів, вони самі по собі вам прийдуть як відкриття в вашу, ну, духовну, духовне ваше життя. Отак, наговорила, нарозказала вам, так що користуйтесь, будь ласка, і пишіть в коментарях. <laughs> Дякую всім. Зараз я виключу.